Опа, опа, ні хвилини спокою не дають, тільки працювати і працювати по безґрунтовочці. Бабах, бабах, опа, бачили, що цей апаратик може, народ? Хоп-хоп-хоп, і я вже на пляжі, народ. По морю собі поїхати, по пляжику покататись без проблем. Фетівські колеса, це є фетівські колеса, народ. Тут у нас стоять така трошки шипаста резина двадцятого радіуса, четвірочка шириною. Хороші такі болваночки, можна підкачати, можна на нижчому тиску покатати, щоб було м'ягенько. Передня вилочка, задні амортизатори. До речі, є у нас тут підножки для пасажира, тому якщо треба якогось колегу підвести в магазин, це не проблема. Батарея сорок вісім вольт, вісімнадцять ампер, запасом ходу до п'ятдесяти кілометрів. Величезна ніжа, ніша для речей з цього боку вон запихається, все, що вам потрібно, можна запхати, викинути. Поворотники як спереді, так і ззаді. п'ятсот ваттний редукторний мотор, механічні гальма по кругу, а, фара, N F C доступ, вмикається, вимикається, все з карточок, Bluetooth є, все, що хочете, народ. Взагалі прикол. Ну і можна кататися як на звичайному велосипеді. Сім передач, шимановське навесне, сіли, поїхали, як на звичайному велосипеді. Прав ніяких не потрібно. Відправляємо ми такі апарати по всій Україні безкоштовно. Так що запитуйте, дзвоніть, запитуйте.